Всім привіт, друзям, е, гостям. Так як у нас скоро Великдень, ми печемо сьогодні.
М'які куліші, які називаються крафіни.
Для цього ми, нам потрібно.
Я буду вам диктувати на одну порцію, ну тут у мене все на дві порції. Так, триста грам молока, тепленького молока, двісті п'ятдесят грам сахару, тридцять три грами свіжих дрожжей, сухих одинадцять грамів, сорок грам меда, нуль п'ять чайної ложечки, три середніх яйці, шістсот шістдесят грам апельсинового соку. Так, ваніль і цедра апельсина, лимона, сто двадцять грам сливочного масла. Так, першим ділом ми будемо робити опару. Опару вливає, вливаємо молока трошки, ложечку цукру, ложечку можна полтори, перемішуємо. Добавляємо ще сюди дві-три ложечки муки. Ретельно перемішуємо і ставимо на хвилин десять-п'ятнадцять, дивлячись, у кого які дрожжі. Накрити пищовою пленочкою і поставити в тепленьке місце. Так, влили молочко, всипали нуль п'ять чайної ложечку солі. Зараз цукор. Перемішуємо ложечку. Добавляємо чайну ложечку, сорок грам чайну ложечку меда. У мене дві порції буде дві чайні ложечки. Вливаємо сік апельсина.
Це ми все робимо, покуди наша за ця закваска стоїть.
Закваска стоїть, так. І це все так ретельно перемішуємо.
Підходить.
Тепер додаємо сюди яйця. Три середніх яйця.
А як понять середніх?
Ну, є маленькі, меншенькі, є крупні, є, ну, різні ж є. Ну, ось такі середні. І
Який, який рисунок получився з яєць.
ретельно перемішуємо. Ванілін сюди можна додати. Я ще ванілін не додавала, зараз добавлю ванілінчик. <clears throat> Ванільний. Ось таки додаємо ванільний цукор. Я додаю польський. Три пачечки. Іменно цукра, ванілін не додаємо. Так, і знову перемішуємо добре. Опара у нас гарно підходить. Додаємо зараз ми.
Це, цедру апельсина.
І все дуже добре все перемішуємо. У нас
Міксером бери, перемішуй.
його руками перемішувати. Зараз подойде наша опара. Ми влємо сюди опару. Тоді всиплемо шістсот п'ятдесят грамів муки, у мене кіло триста, бо я дві порції роблю. І чотириста грам муки просіяної, щоб була на поготовище. Ось так перемішуємо. Зараз буде опара, влємо сюди опару і будемо замішувати тісто.
Оп. Покажи.
Ось так підійшла наша опара. Вливаємо її сюди.
Хвилин десять, да, вона стояла.
Та, десять не більше. Це за які дрожжі. Дрожжі.
Перемішуємо. Перемішуємо легенько. Настрій треба, щоб був дуже гарний. Якщо гарний настрій, пасочка обов'язково вийде. І всипаємо муку. Я всипаю зразу всю, тому що я буду збивати її міксером. Якщо ви будете збивати вінчиком її, то муку треба вмішувати потрошку. Зараз я розмішаю вінчиком і візьму міксера. Ось так. Достане. Так, в мене ось такі. І перемішуємо.
Сколько, минут десять, да?
Ну, будемо бачити. Перемішаємо.
Давай.
Ось ми замісили тісто, воно вийшло у нас як густа сметана. Зараз ми його ставимо на п'ятнадцять хвилин, щоб воно трошки підійшло.
Ось постояло наше тісто.
Пройшло п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тепер ми кидаємо м'ягеньке масло і вмішуємо його, але будемо його вмішувати руками. Ось так. Руки чисті, миті. Ось так вимішуємо. Дуже ретельно. Щоб... Тепер додаємо, що в нас там оставалося чотириста грам муки. Муки йде на порцію шістсот п'ятдесят грамів муки, плюс зараз так двісті грам на заміс. У мене так як дві порції буде більше. <clears throat> Вони дуже смачні, нам одна порція дуже мало.
Ось так вимішуємо гарненько.
Рецепт крадений з інтернету, скажи.
Не украдений інтернет, той рецепт з інтернету.
Не, ну що, зразу всі говорять, що о, в інтернеті таких рецептів повно. Таких да, таких да не таких.
Є, є. Ну, є у кожного різний. Кожного по-різному.
Кожна хазяйка е, робить по-своєму. Рецепт один той самий.
Так, я його брала з інтернету, це не цього. Але я додавала трошки свого, наприклад. Я цедру лимона і апельсина додаю.
Не розказуй свої секрети.
Ну, то люди ж бачать.
Хай беруть в інтернеті.
Ось таке тісто стало трошки густіше, ну воно таке повинно бути. Так. Зараз змазуємо чуть-чуть тісто олією. Так. Зараз ми накриваємо пищевою пленочкою і робимо так отверстие, дірочку. Накриваємо полотенечком і ставимо на, в тепле місце на сорок хвилин. Ось так.
Подожди.
Так подійшло гарно наше тісто. Подивіться, як піднялося. Тепер ми його ось так викидаємо на стіл. Ось таке тісто. Стола змащуємо трошечки олією. І будемо зараз ділити тісто. Так. Змащуємо олією нашу качалочку. Будемо ось так розкатувати. Розкатати треба його тоненько, дуже тоненько розкатати. Розкатаємо. Можна трошки руками.
Босими ногами походить.
Ось так буде, щоб було тоненьке-тоненьке. Бачите, в мене аж світиться стол. Бачите, аж стол світиться тут. Ще треба трошки. Ось так. Тепер що ми робимо? Беремо масло. Можна кісточкою, а я рукою, мені проще. Ось так. Змазуємо маслом. Десь двадцять грам масла на каждую. Если меньше, то меньше масла. Так. Зараз я витру ручку, руку. Так, і зробимо ми цю пасочку з ізюмом. Ось так ізюмчика. Достатньо. І зараз ми будемо його скручувати. Ось так. І скручуємо. Ось так. Ось так. Ми його згорнули. Тепер беремо ножика і розрізаємо.
До самого кінця. Тісто м'ягеньке, не густе. Ось так скручуємо тепер. Ось так. І ось так. Це ложимо в серединку. Ось такий крафін у нас получився. Зараз ми його положимо ось у таку формочку. Перенесемо зараз якось, попробуємо. Ось так. І ось так. Бачите, він у нас зараз буде підходити. Але, мабуть, ми ще сюди додаємо, ось так ми робили формочки. Сюди теж, мабуть, зараз виріжемо, щоб вона ще ж підійде, крафін наш, щоб він був гарний. Ось такий, він зараз і поставимо.
Другу робимо шоколадом.
Так. Ми зробимо маленьку. Це для наших священників. Вони в нас замовили, замовляють завжди, яку вони хочуть паску. Хто з ізюмом, хто, а у нас є така дама, яка не їсть ізюма, і замовила із шоколадом. Тоді ми будемо робити це із шоколадом. Ось так. Беремо шоколад і посипаємо шоколадом. Вона завжди хрещений хоче шоколаду. Замовляє хрещеному, а робить хрещеному. Ось так. Зробимо три однакові. І опять знову скручуємо.
Ось ми п'ять штучок уже першу партію відправили у духовку, щоб підходили. Ось там, отак от. А другу партію Миколаївна наша наложує, робить. О.
Отак от. Побачимо, скільки штучок вийде, і як спечуться, включимося, покажемо.
Ось так. Спеклись наші крафіни. Ми їх посипаємо трошечки сахарною пудрою. Ось так. Наші повипекалися.
З такого от простого виходить таке гарне.
Крафіни у нас були з цукатами, шоколадом і з ізюмом. Ось такі. В кружках хай трошечки остинуть, тоді ми їх будемо виймати. Ось таке тісто дуже смачне. Ось таке.
Так що поки ще не пізно, до Великодня закачуйте рукава і випекайте.
Чекайте нове відео. У суботу буде у нас сирна паска.
Це вже третій буде рецепт паски.
Третій рецепт паски, бо ми печемо на три сім'ї. Ось таке. Така красота.